Так, всім привіт! Давно не було у нас ефірів, якось так не було часу, натхнення. Тож, вітаю на недільному ефірі ранковому. Сьогодні будемо про, говорити про те, чому все про маму. <laughs> Я е, зустрічаю дуже багато постів а, а, про те, що там про батьків, що там, як формуються якісь певні травми, і в коментарях, та відійдіться ви вже від батьків, скільки можна, бла-бла-бла. Тож, а, зараз трошечки хочеться це питаннячко розкрити і пояснити, чого так відбувається і чому ж все там на них зав'язано. Ну що, насправді не все на них зав'язано, так? Але більшість наших травматизацій відбувається, коли ми маленькі, коли нас виховують батьки. І перша людина, яку ми бачимо в цьому світі, з ким ми, а, блін, забула слово, а, можете написати мені в коментарях, соприкасаємося, а українською як буде, підскажіть. Це мама, тому що, по-перше, ми ростемо всередині мами, та, а потім ми народжуємось, та, і також у нас перше це мама. І це така діада, в якій ми живемо і в якій у нас формується бачення стосунків, тому що перші стосунки у нас з матір'ю. А іноді, і найчастіше, якщо ви придивитесь на свого партнера, то він схожий на вашу маму. А, є там тридцять-двадцять відсотків, хто схожий на батька, але більшість партнерів дуже схожі на маму. Жінки, чоловіки, неважливо, тут немає градації, але більш за всього, ну, ми обираємо маму. Привіт. Дякую, що зайшла. А, і чого ж більше це питання, бо скільки можна, та? Що, все, що дуже часто кажуть, а що у вас з мамою? І ти такий, блядь, вже десять років працюю, працюю, ніяк не пропрацюю, ёб вашу мать. Але насправді з фігурою мами ми дійсно працюємо все життя. І працюємо на різних е, етапах. Тобто спочатку у нас там йдуть одні питання, потім, коли вони якось там пропрацьовують, життя складається по-іншому, ми виходимо на інші сценарії, відкривається знову питання, і десь вже виникає злість, що скільки можна. Е, Другий, з ким ми працюємо у стосунках, це батько. На тему батько і саме про тріаду у нас буде семінар в рамках програми «Парні відносини», що буде у нас вже в наступні вихідні. І тема семінару – це тріади, триангуляції і зради. Якраз про трикутники, тому що перший трикутник – це мама, тато і я. І не буду розкривати тему дуже, тому що кому треба, прийде на семінар. До речі, це останній семінар, на який можна прийти і долучитися до програми. Якщо цікавить просто ця тема, можна прийти просто, дійсно ознайомитися з цією темою. За реєстрацією в особисті. Продовжуємо.
Чи все життя можна валити все отак на батьків, на маму з татом? Тому що в коментарях в основному пишуть, скільки можна валити. Але давайте таку річ зараз внесемо. Образ батьків, з яким ми працюємо в терапії, з яким ми працюємо в будь-яких практиках, розстановках, це ваш внутрішній образ, який сформувався в дитинстві у вас в голові. Він ніякого відношення не має для тих батьків, які були в реальності. Навіть якщо взяти двох близнят і працювати з ними в терапії, не мов би, да, паралельно, то батьківські фігури будуть від, ну, відрізнятися колосально, прояви будуть відрізнятися. Тому що у кожного формується свій образ батьків в голові, і ми в терапії працюємо саме з цим образом. А, і тут головне питання, можна безкінечно ходити і скаржитись на батьків, та? Безкінечно казати, що ось я такий, бо мене е, погано виростили. Але якщо е, ти ведеш себе е, хірово, коли ти малий, бо тебе так е, виростили, це одне питання. Але якщо тобі тридцять п'ять, ти кажеш, я такий, тому що мене батьки не, е, не доколихали, то це вже питання до тебе, тому що відповідальність дорослої людини щось робити зі своїми травмами. Так? Десь найболючішим є те, що погодитися з тим, які були батьки, інших не буде. Відгорювати свої процеси, змиритися з тим, що було. І можливість добрати тепло, якого не було, завжди є вже в дорослому віці. Але це добирати потрібно вже в сиблінговому полі. Або окей, знайти собі вчителя, наставника, психолога, когось, з кого можна добрати того тепла, якого не вистачило. І наша задача вже в дорослому віці самостійно шукати собі ці, назвемо, теплі місця, де можна відігрітися, тому що із травми ми завжди шукаємо місце, де ми можемо відіграти її. І завжди це боляче. Тобто ми відігруємо травму, ранимось і все, ну, несвідомо ми відігруємо травму. Але партнерів шукаємо, наприклад, так? Партнерів, які будуть відігрувати нам, допомагати відіграти травму. Але насправді, якщо ми усвідомлюємо свою травматизацію, ми йдемо в ті місця, куди б ми не пішли, йдемо за теплом. І так сталося, що коли у нас багато травми, ми не можемо брати навіть тепло. Ми не можемо піти до людини і взяти теплі стосунки, тепле відношення до нас. Його нема куди покласти. Що тоді робити? Ходити і брати, наскільки зможеш. Ну, тобто, умовно, знаєте, це із серії насипали тобі їсти, їсти хочеться капець, але немає можливості. Ну, тобто, не знаю, не ковтається, не, фізично щось, якісь вади, да? Що робити? Нюхати. Хоча б нюхати, хоча б одна ложечка. І тим самим потроху цей голод за теплом буде, знову забула слово українською, цей голод за цим теплом буде потрохи зцілюватись. І це вже задача дорослої людини. Я думаю, так коротесенько трошечки розповіла і запрошую, звісно, на терапію парних відносин, тому що там досліджується, в принципі, поняття близькості, як воно формується, з чим ми ходимо до наших партнерів, що ми від них хочемо, чи дійсно ми заявляємо те словами, що хочемо всередині. Запис в особистих або в шапці профілю є вся інформація. Гарної вам недільки!